Вітаю, друзі! Слава Україні! двадцять шосте червня двадцять третього року. Сорт італійської селекції. Колись це був основний сорт в Америці Фертіле де Коутарт. Такі от, зверніть увагу, горішки. Фокусуємо, подивимося. Ось. Невеличкі поки. Є їх тут достатньо. Такі маю трошки волоски. По два, по три на кластері. Небагато. На нижніх кластерах вон більше. Неодномірно ростуть, так як каталонські. Одні горіхи в кластері більші, другі менші, потім вирівнюються. От, бачите як. Малесенький, рядом більший. Третій середнього розміру. Така середня врожайність. Видно от їх. Далі буде їх видно краще. Можна буде зняти відео, коли вони будуть більші. Отак вони виглядають. На базі цього сорту був створений сорт Джеферсон, який замінив його. Ось видно, як вони розміщені на стовбурі. Тут п'ять кущів, по-моєму, чотири чи п'ять. Отакий Фертіле де Коутарт. Колись це був базовий промисловий сорт в Штатах. Зараз це все замінено на нові сорти. Сакаджавея, Вебстер, Доріс, Ямхіл Джеферсон, Полі, Макдональдс і так далі. На цьому все по цьому сорту. Підросте трошки, зніму більше.